27 січня глинянський візерунковий текстиль внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Виставка «Магія глинянського килиму» в певному сенсі підсумок того, що стало підставою отримання такого статусу. Кураторка Зіновія Шульга пригадує, коли повстала Україна, килимарство радянського періоду не втрималося, бо воно було морально застарілим. Тому 1996 року мисткиня почала проєкт «Відродимо глинянський килим» у Національному музеї у Львові.
Коли не вдалося в Глинянах зберегти можливість ткати килими за сучасними зразками, ми тоді поїхали в Яворів, в Карпати, сюди, на Гуцульщину. І саме тут зібрали гроно визначних митців цілого світу. Щороку приїздили художники, ми робили творчі роботи. Музей, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покутті імені Йосифата Кобринського кожного року давав нам майданчик для того, щоб ми підсумовували те, що ми зробили.
Ціла зала в музеї присвячена відтвореним глинянським килимам міжвоєнного періоду за зразками найвидатніших українських і польських митців. Завдяки меценатам з 2021 року в Глинянах знову тчуть твори, які стали популярними, зокрема й за кордоном, продовжує Зіновія Шульга.
Закупили верстати, закупили сировину, зв'язалися з промоутером килимів у Польщі паном Пшемиком Цепаком і почали з 21-го року ткати і продавати килими у Європі і в Україні теж.
Не можуть митці залишатися осторонь війни в Україні. Тому одна з зал присвячена ідеям боротьби за незалежність і цивілізаційний вибір народу.
Тому ми бачимо тут кілька дуже знакових робіт. Ну, одна із них 1743. На що натякала авторка, можна лише припустити, очевидно, і 17-й рік, і 43-й, і ті жертви величезні, які були принесені. Є робота знаменитої української художниці Галини Забашти, яка ціле життя одягала Ніну Матвієнко на сцену, син якої вже з 14-го року воює на фронті, Василь Бучко, і зробила такі, знаєте, образи, які називаються «Червоні журавлі». І ми бачимо тут, як тече кров, і ми бачимо цілий ряд таких знаків, які говорять нам про те, що найкращі, найкращі наші діти гинуть. Ну і знакова робота Дороти Сак. Вона приїздила сюди до нас на пленери в Карпати. Я кажу: знаєш, Дорото, в нас в Україні ніколи сорочки не гафтували маками, бо мак – це символ убитих хлопців на війні, це символ крові. А чекісти що робили? Стріляли в потилицю. І вона тоді зробила оці голови, розстріляні в потилицю, де той червоний мак означає знак крові. А цього року в Глинянах Текля Рибак і Анна Латушинська, зокрема Анна Латушинська виткала килим знаковий, який називається «Українська плащаниця», де ті маки, як на полі ті кроваві плями убитих наших Воїнів.
Окрім власне мистецьких, експозиція містить і практично символічні твори. Наприклад, маскувальна сітка, поруч із якою перекинуті дитячі візочки та поранені діти.
Але вона може захистити і будівлю, і тих наших воїнів. Коли вибухнула війна, до мене подзвонила професорка Академії штук pięknych Strzemińskiego в Лодзі Ізабела Строняс, знаменита художниця польська, професорка, яка має масу нагород міжнародних і польських. І питання: «Зеню, що тобі дати? Може, тобі дати хліба, може, тобі дати гроші?» А я кажу: «Ізо, нічого не треба, дай нам сітки, матеріал, з яких ткати маскувальні сітки». Уявляєте, до сьогодні Академія штук pięknych Strzemińskiego в Лодзі в Польщі тче маскувальні сітки.
І далі вони вирушать на фронт до наших військовослужбовців. Є серед килимів і філософські сюжети, та й загалом глинянський килим характеризується досконалим технічним виконанням, високоякісною сировиною, гармонійним поєднанням кольорів і різноманітністю художніх композиційних візерунків. Тому триває робота над внесенням цього мистецтва до переліку історично-культурної спадщини ЮНЕСКО. І ця виставка матиме велике значення, вважає доктор історичних наук, професор Академії мистецтв у Львові Роман Яців.
Ну, по-перше, в рецепції суспільній, тому що українці повинні знати, що такий феномен, він зреалізований в ХХ столітті. То, що середовище сформоване було на базі народного ткацтва, переросло вже в професійну таку ініціативу професійного мистецтва. І це мистецтво позначено дуже багато такими загадками світового європейського модернізму.
Експозицію можна оглянути до кінця листопада. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.